30 листопада 1939 року радянські війська вторглися до Фінляндії. Так почалась зимова війна. Вітаю, друзі! Ви на каналі А ти знав? І сьогодні ми поговоримо про фінську війну та порівняємо її з сучасною війною Московії проти України. І не забувайте про вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Вам не важко, а мені приємно. Давайте разом розвивати український YouTube. Радянська армія значно перевищила фінську за кількістю солдатів і техніки, тому командування СРСР розраховувало на швидку перемогу за кілька тижнів. Не нагадую вам Київ за 3 дні. Але цей план провалився через недооцінювання фінської оборони, характеру місцевості та через погану організацію. Радянські війська загрузли у фінських лісах і болотах, а фінські солдати розробили успішну партизанську тактику, що дозволило їм знищити велику кількість особового складу і техніки противника. До березня 1940 року радянська армія перегрупувалась, посилилась і прорвала оборону фінів, змусивши їх пристати на невигідну мирну угоду. Зрештою, СРСР втратили приблизно у 100 разів більше солдат, а Фінляндія приблизно десяту частину своєї території. У 1930-х роках Фінляндія мінімально витрачала кошти на військові потреби, трималась осторонь конфліктів і орієнтувалась на внутрішній розвиток. У 1932 році вона уклала договір про ненапад з Радянським Союзом і одночасно побудувала і зміцнювала лінію Маннергейма. Довідка: лінія Маннергейма – це комплекс оборонних споруд на Карельському перешейку між Фінською затокою і Ладожським озером завдовжки близько 135 км, створена у 1920-1930-х роках для захисту від можливого наступу з боку СРСР, названа на честь військового головнокомандувача Карла Маннергейма. Уже в 1938 році Москва кілька разів намагалась нав'язати Гельсінкі новий договір. Спочатку від фінів вимагали розмістити у себе радянські військові бази, потім поступитися кількома прикордонними островами в Балтійському морі. Усі ці пропозиції фінські дипломати відхиляли. За тиждень до початку Другої світової війни, в серпні 1939 року, Німеччина і СРСР підписали пакт Молотова-Ріббентропа. Довідка: пакт Молотова-Ріббентропа – це договір про ненапад між Німеччиною і СРСР, підписаний главами МЗС 23 серпня 1939 року. До нього додавались секретні протоколи про розмежування сфер інтересів у Східній Європі і Балтії. За його секретними протоколами до радянської зони впливу потрапляла Фінляндія разом з трьома країнами Балтії. На початку листопада 1939 року Естонія, Латвія і Литва під тиском підписали з Радянським Союзом угоди про дружбу і взаємодопомогу. До подібної угоди СРСР намагались схилити і Фінляндію. Але тепер до попередніх вимог додавалась нова – відсунути кордон на 90 км на захід від Ленінграда, нині Санкт-Петербург. Ми нічого не можемо вдіяти з географії, оскільки Ленінград пересунути не можна. Доведеться відсунути від нього подалі кордон, говорив на переговорах Йосип Сталін. Фінські дипломати не погодились на такі умови. Переговори зайшли у глухий кут. Наостаток голова радянського МЗС В'ячеслав Молотов заявив фінській делегації: «Ми, цивільні, не досягли жодного прогресу. Тепер слово за солдатами».
До можливої війни проти Фінляндії Радянський Союз почав готуватися ще навесні 1939 року. Щоб отримати формальний привід для вторгнення, радянські війська 26 листопада 1939 року обстріляли з артилерії свої ж позиції поблизу прикордонного села Майніла, звинувативши в цьому Фінляндію і відмовившись спільно розслідувати інцидент. 30 листопада 1939 року чотири радянські армії вторглись до Фінляндії на різних ділянках кордону від Карельського перешийку до Заполяр'я. У той же день авіація почала бомбити фінську столицю Гельсінкі. Армія СРСР значно перевищувала фінську за кількістю особового складу та техніки, тому радянська верхівка на чолі з наркомом оборони Климом Ворошиловим розраховувала на швидку і легку перемогу мінімум за 10-12 днів, а максимум до 60-річчя Сталіна 21 грудня 1939 року. Радянський Союз навіть офіційно не оголосив Фінляндії війну. Наступного дня після вторгнення, 1 грудня 1939 року, у зайнятому радянською армією прикордонному містечку Терійокі, зараз російський Зеленогорськ, створили маріонеткову Фінляндську демократичну республіку з народним урядом з фінських іммігрантів-комуністів. Москва одразу підписала з ФДР договір про взаємну допомогу і дружбу, а вторгнення оголосила визвольною війною. Нічого вам не нагадує, прямо один в один ситуація з так званими ЛНР і ДНР. Після перших тижнів війни стало зрозуміло, що швидкої перемоги у СРСР не вийде. Далася взнаки недооцінка оборонних укріплень супротивника і географія театру воєнних дій, а різні роди військ діяли незлагоджено, артилерія не підтримувала піхоту, піхота не встигала за танками, ППО стріляла по своїх літаках, авіація бомбила свої ж позиції. Радянське командування розраховувало на швидку операцію, не потурбувавшись про забезпечення особового складу теплими речами. Через це тисячі солдатів у легких шинелях померли від обмороження, коли температура опустилась трохи нижче 10. Зрештою, успіхів досягла тільки Заполярна армія. На Карельському перешийку війська вперлися у лінію Маннергейма, бо виявились абсолютно непідготовленими для знищення дотів і дзотів. При цьому навіть фінський головнокомандувач Карл Густав Маннергейм визнав, що через нестачу коштів вийшло спорудити далеко недосконалу лінію оборони. Оборонна лінія, звичайно, була, але її міцність стала результатом стійкості і мужності наших солдатів, а не надійності споруд. Найкращі справи були і у двох радянських армій на центральній ділянці фронту, біля Ладожського озера і в Північній Карелії. Тут фіни повною мірою застосували свою партизанську тактику модді. Довідка: від фінського моті – спосіб заготівлі дров, при якому колоди не звалювались у великі штабелі, а укладались в окремі невеликі дровітні. Під час зимової війни фіни називали колодами радянські підрозділи. Її суть полягала ось у чому: виявити, розділити, а потім знищити противника. Для цього завдання прекрасно підходили мобільні лижні загони. Вони не йшли у прямі зіткнення з переважаючими радянськими силами. Замість цього діяли в тилу, влаштовували засідки, відступаючи до заздалегідь підготовлених у лісах баз. Фінські партизани виробили свою тактику нападу на механізовані колони, які розтяглись вузькими дорогами через засніжені ліси і болота на десятки кілометрів. На важкопрохідній ділянці дороги мінами або кулеметами виводили з ладу головну і замикальну машину в колоні. Потім, практично непомітні в білих масхалатах, снайпери намагались знищити водіїв, зв'язківців і особливо командирів. Усі вони добре виділялись у своїй темній формі серед засніженого лісу. У такий спосіб фіни розбивали дивізії на дрібні групи, унеможливлюючи їхнє пересування, і знищували із засідок. Нерідко партизани просто стежили за тим, щоб ніхто не міг вирватися з оточення або підійти з підкріплення. А солдати, які залишалися в колоні, поступово вмирали від морозів і нестачі харчів. Завдяки тактиці Моті фінська група приблизно з 11 тисяч солдатів розбила у п'ятеро більше сил противника. Кілька радянських дивізій були знищені повністю, а окремі загони лишились в оточенні до кінця війни. Пізніше подібну тактику використовували в Афганістані, ще проти радянських, а потім у Чечні вже проти російських військ. На початку війни фінам не вистачало зброї та техніки. Частина танків була ще часів Першої світової війни, і більшість з них годилася лише в ролі нерухомих вогневих точок. Фінські партизани використовували саморобну вибухівку і гранати. Головною інновацією та ефективною протитанковою зброєю стали пляшки із легкозаймистою сумішшю. Спочатку їх прозвали коктейлями для Молотова, на честь головного рупора тодішньої радянської пропаганди В'ячеслава Молотова. Виступаючи по радіо, він заявляв, що радянська авіація скидає на Гельсінки не бомби, а хліб для голодних фінських робітників. Коктейлі Молотова досі використовуються у різних конфліктах по всьому світу. Завдяки успішній партизанській тактиці лише протягом першого місяця війни вдалося захопити багато радянської зброї, техніки та інших трофеїв. Фінам дісталось близько 40 танків, майже 100 різних артилерійських знарядь, близько 20 бронемашин, 350 кулеметів, кілька тисяч гвинтівок, бойові прапори і військові карти. Наприкінці грудня 1939 року радянське керівництво зрозуміло, що спроби продовжити наступ призведуть тільки до нових втрат. На фронті настало затишшя. Новий командувач Семен Тимошенко врахував минулі помилки. Січень і початок лютого 40-го він витратив на збір актуальних розвідданих, посилення, перегрупування і навчання військ, а також організацію постачання. Головним завданням став штурм лінії Маннергейма. Командування Фінляндії зрозуміло, що попри успіхи першого місяця війни, вони все одно не зможуть самотужки вистояти проти Радянського Союзу. Велика Британія і Франція з грудня 1939 року постачали фінам озброєння, але фінській армії не вистачало кадрових резервів, а трохи більше ніж 10 тисяч добровольців із Швеції, Норвегії та інших країн мало що могли протиставити роздутому до понад 760 тисяч осіб радянському угрупованню. Лондон і Париж усе ніяк не могли скоординуватись, щоб відправити до Фінляндії спільний десант і авіацію. Чергову нараду призначили на 12 березня 40-го року, але було вже пізно. Радянські війська з важкими втратами прорвали лінію Маннергейма.
Під загрозою повної окупації країни уряд Фінляндії попросив Москву про переговори. З полудня 13 березня 40-го року бойові дії припинились і набула чинності нова мирна угода між СРСР і Фінляндією. За її умовами фіни втратили приблизно десяту частину своєї території, близько 40 тисяч квадратних кілометрів. Кордон від Ленінграда відсунули на 150 кілометрів. До складу СРСР перейшло друге за величиною місто Фінляндії Віїпурі, яке перейменували на Виборг. Близько 430 тисяч фінських жителів з переданих Радянському Союзу територій змушені були залишити свої домівки і переселитися у глиб країни. СРСР виключили з Ліги націй. Довідка: Ліга націй – міжнародна міжурядова організація, яка проіснувала з 1920-х по 1946 рік. У різний час до її складу входило 63 держави. Правонаступницею Ліги націй стало ООН. Фінляндська Демократична Республіка зникла так само швидко, як і з'явилась. Тимошенко став новим наркомом оборони замість Ворошилова, якого більше не залучали до участі в серйозних військових операціях. Радянський лідер Микита Хрущов пізніше згадував: «Усі ми, і в першу чергу Сталін, відчували у нашій перемозі поразку від фінів. Це була небезпечна поразка, оскільки вона заохочувала наших ворогів і залишала їх в переконанні, що Радянський Союз – це колос на глиняних ногах». І він мав рацію. Німецьке командування спостерігало за ходом радянсько-фінської війни. Дійшло висновку, що СРСР не встоїть проти їхньої армії. У наступному 41-му році до нацистського вторгнення в СРСР долучилася і Фінляндія. Підводячи підсумки вище сказаному і паралелі, які проводяться самі собою, можна сказати, що сучасна Росія, як і під копірку, повторила ті самі помилки, що і СРСР у Фінляндії. Ми так само, як і фіни, проявляємо героїзм і самопожертву. Як і в далекому минулому, світ спочатку мовчки спостерігав, але, на щастя, хоч і не одразу, але схаменувся і зрозумів, що нинішня Росія – це монстр, якого потрібно прикінчити, без співчуття та сумнівів, щоб нашим нащадкам більше не довелося платити своєю кров'ю за наше милосердя, яке, можливо, ще є у когось у голові.